Доброго дня, шановні друзі! Вітаю усіх, хто вивчає теоретичні основи електротехніки на нашому каналі. Сьогодні я хочу запропонувати до вашої уваги нову задачу, в якій перехідний процес у колі першого порядку ми будемо розраховувати операторним методом. Звертаю вашу увагу, що та ж сама задача була розв'язана нами класичним методом, і сьогодні у нас буде нагода порівняти результати обох цих методів. Отож, ми маємо електричну схему, до якої підключено джерело постійної напруги сто вольт. Вона підключається до схеми із послідовним ввімкненням катушки та резистора. Треба знайти струм, що діє в цьому колі, операторним методом. Перш за все, приступаючи до розв'язання, ми обов'язково задаємося умовним позитивним напрямом того струму, який ми знаходимо. Зверніть, будь ласка, увагу, що б ви не знаходили, де б ви не знаходили в схемі, яким би методом ви не користувалися, першою і е, обов'язковою умовою є вибір умовного позитивного значення цієї величини. Тепер за алгоритмом операторного методу, який ми, ви можете дізнатися у відповідній лекції, наприкінці цієї задачі я ще раз повернуся до лекцій, ми складаємо операторну схему заміщення. Тобто ми перетворюємо оцю нашу реальну електричну схему, в якій діють реальні електричні елементи, реальні напруги та струми, на якусь незвичну чудернацьку схему заміщення, де вже нема напруг та струмів, а діють величини, які звуться зображеннями цих струмів. Вже нема реальних електричних елементів, а є електричні елементи з параметрами якимись, які не мають жодного стосунку до здорового глузду. Але, тим не менш, оці параметри і така схема заміщення допоможе нам розв'язати цю задачу. Детальніше про це дивіться, будь ласка, в лекції «Операторна схема заміщення» нашої теми нуль дев'яносто два. Згідно із цією лекцією і таблицею, яку наведено тут на слайді, ми можемо розробити операторні схеми заміщення для кожного із пасивних елементів електричного кола. В лекції було пояснення, пояснено, чому катушка індуктивністю L заміняється в операторній схемі заміщення елементом із параметром пі ел, із послідовно із яким стоїть елемент, дуже який нагадує е, джерело напруги, із параметром L помножено на І L від нуля.
Я говорю елемент, я не говорю катушка індуктивності, бо в операторній схемі заміщення нема катушок, нема конденсаторів, нема джерел енергії. Є якісь елементи з якимись параметрами. Отож, замість цієї реальної катушки ми в операторній схемі заміщення малюємо ось цей елемент з параметром пі ел і послідовно з'єднаний елемент на кшталт джерела з параметром L на I від нуля. Резистор, він е, хорош тим, тим, що завжди е, свої властивості не змінює. Але звертаю вашу увагу, що це вже не резистор, назвати його резистором не можна. Це якийсь елемент, який має параметр R. Чисельний параметр буде десять. Навіть не омів, а просто десять. А ось постійне джерело енергії замінюється, зображення постійної величини – це сама величина поділена на P. Отож, ми маємо таку схему заміщення. Бачите, для того, щоб завершити її побудову, ми повинні з'ясувати, чому дорівнює струм, що діє у цій катушці у момент часу нуль. Зверніть увагу, це є початкова начальна, це є начальна умова, початкова умова. Без знаходження початкових умов ми не можемо розрахувати перехідний процес, яким би методом ми не користувалися. Розраховуємо струм від нуля як незалежну початкову умову. Це струм, що діє в катушці. Незалежні початкові умови, як ви певно пам'ятаєте, розраховуються за допомогою закону комутації. Закон комутації говорить, що треба звернутися у цій нашій початковій схемі в докомутаційному режимі. Ключ було розімкнено, струм в схемі не діяв, був нуль. Таким він і залишився в момент комутації. Тому ми маємо оце джерело із нульовим параметром і можемо це джерело взагалі не зображувати в нашій операторній схемі заміщення. Отож, наша схема заміщення нагадує схему, яка, яку ми маємо, але в цій схемі замість струму І вже діє зображення цього струму І від P, до якого, до визначення якого ми зараз і перейдемо. Ми з вами говорили, коли вивчали в лекціях операторний метод, що усі закони Кірхгофа справедливі, є дійсними для схем заміщення. І це, з цього витікає, що усі методи, які базуються на цих законах Кірхгофа, теж можна використовувати для розрахунків зображень напруг та струмів.
В нашому випадку зображення цього струму ми можемо розрахувати за допомогою закона Ома. Подивіться, будь ласка, послідовно до цього джерела під'єднаний елемент із яким параметром пі ел і елемент з параметром R. Буде сума оцих параметрів у знаменнику дробу, а в чисельнику дробу буде ось ця величина, я б хотів сказати електрорушійної сили, але вже не можу. Зображення цієї електрорушійної сили є поділено на P. Але за структурою ця формула є законом Ома. Тепер ми можемо тільки P спустити у знаменник цього дробу і отримати вже зображення струму І от P. Бачите, як просто ми отримали зображення. Для отримання зображень ми можемо використовувати усі відомі методи розрахунку, так, якби ми розраховували коло постійного струму. Тепер наша задача, якщо ми вже знаємо зображення, то знайти оригінал цієї величини, тобто те, що треба знайти в умові задачі. Згадаємо, що оригінал знаходиться за допомогою теореми розкладання, формули розкладання. Ми представляємо зображення у вигляді двох поліномів. Поліном у чисельнику ми позначали в відповідній лекції як m від p, а поліном у знаменнику як n від p. Умовою використання формули розкладання є певне співвідношення між, між ступенями поліному m та n. Ступінь поліному чисельника обов'язково повинна бути меншою за ступінь поліному знаменника. Тільки в цьому разі ми можемо використовувати формулу розкладання. Але я говорив вам в лекціях, що для усіх електричних схем, якщо, звісно, вірно побудовано ось це зображення, ми будемо мати, автоматично будемо мати відповідну залежність. Перевіряємо, чи маємо ми його, її зараз. Ступінь поліному чисельника. Бачите, тут нема P, це поліном нульового ступеню відносно P. А ось ступінь поліному знаменника друга, бачите, тут буде P в квадраті. Ступінь поліному чисельника менша за ступінь поліному знаменника, і ми можемо використовувати формулу розкладання. Якби ми отримали результат, що m та n дорівнюють або m є більшою, то це свідчило б тільки про те, що ми десь помилилися у знаходженні е, е, зображення цієї величини, якою ми шукаємо.
Для того, щоб використати формулу розкладання, ми повинні знайти корені поліному знаменника. Ми беремо ось цей поліном знаменника і, не розкриваючи дужки, з цього видно, що ось ця е, добуток буде дорівнювати нулю, коли нулю буде дорівнювати P, це перший випадок, або коли нулю буде дорівнювати ось цей вираз у дужках. А корень для виразу із дужках, це пі два, це мінус R поділено на L. В нашому випадку, підставляючи числа, отримаємо мінус тисячу. Це секунда мінус першого ступеню. Ще треба зробити одну підготовчу роботу. Треба продиференціювати по P, по змінній P, ось цей знаменник, знайти N' від P. Це ми теж будемо робити, не розкриваючи дужки. І будемо диференціювати цей е, знаменник як добуток. Ми будемо брати похідну першого е, множника, на другий без зміни. Похідна P по P дорівнює одиниці, і тут її просто вже нема. А ось у дужках залишився другий множник. Тепер ми беремо перший множник P і знаходимо похідну від того, що стоїть у цих дужках. Похідна буде дорівнювати L. Отримуємо пі ел. Але це вже оце P помножено на це L. Я раджу вам ніколи не розкривати дужок у знаменнику, у формулі для знаменника, тому що потім буде значно простіше підставляти знайдені корені у формулу розкладання. У нас все є для використання формули розкладання. Тепер ми можемо, ось у нас уже все це є, знайти оригінал струму за допомогою теореми розкладання. Ось ця формула, яку ми з вами, про яку ми говорили у відповідній лекції. Можете звернутися до неї і переглянути, якщо вам щось не ясно або ви щось забули. В нашому випадку ми маємо два корені, тому наш струм буде складатися із двох складових. Для того, щоб отримати першу складову, ми повинні взяти перший корінь, в нашому випадку це буде нуль, і підставити його у початковий чисельник і, зверніть увагу, у похідну знаменника, тобто в оцей вираз. Помножити на e в ступеню пі один те. Тепер треба взяти другий корінь і зробити з ним ті ж самі операції. Беремо корінь, який дорівнює нулю. Тут нема куди його підставляти, тут залишається є, я маю на увазі у чисельнику. А ось якщо підставити корінь, який дорівнює нулю у знаменник, у похідну, пробачте, знаменника, то ми тут отримуємо нуль, тут отримуємо нуль, і у нас залишається лише є. Бачите, це вже є поділено на R. Щось знайоме нам із теорії електричних тіл.
Беремо другий корінь мінус тисяча і підставляємо його у поліном чисельника, нема куди, є залишається, і підставляємо його у поліном знаменника. Ну а тепер подивіться, будь ласка. Наш поліном знаменника, похідна його, зберегла ось ці дужки і вираз у цих дужках. А е, мінус тисяча – це і було коренем ось цього рівняння R плюс P L дорівнює нулю. Тому для мінус тисячі ми вже можемо не обчислювати значення в цих дужках, воно дорівнює нулю. Це значно спрощує розрахунки і відразу підставити P, помноживши його на L. Бачите, мінус тисяча помножено на L вже стоїть в нашій формулі. Помножено на e в ступеню мінус тисяча t. Тепер, підставляючи числа, ми з вами отримуємо розв'язок задачі. десять мінус десять на e в ступеню мінус тисяча t. Нашу задачу розв'язано. Цей результат, між іншим, співпадає із результатом, який ми для цієї ж самої схеми отримали класичним методом. Повертаючись ще до класичного методу, я хочу сказати, що ми отримали розв'язок нашої задачі, пам'ятаєте класичний метод, у вигляді двох складових. Ось ця складова десять. Ми її називали в класичному методі струм вимушеної складової. В операторному методі ми вже не використовуємо таких понять, але її, тим не менш, отримали. А ось ця складова – вільна складова, яка згасає із часом. І вона дійсно згасає в нашому випадку із часом, бо ми маємо від'ємний ступень експонента. Отож, задачу розв'язано. Будь ласка, хто не підписався на наш канал ще, підписуйтесь. Хто, кому сподобалася сьогоднішня задача, ставте, будь ласка, лайки. Якщо маєте якісь питання або зауваження, будь ласка, звертайтеся у коментарях. Хай вам щастить, на все добре.